Ну що, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про естетику русалок. Та як травень – це місяць mermaid, де всі художники збираються і малюють русалок, я теж захотіла собі помалювати щось натхненне ними. Участі в mermaid цього року я не приймаю, бо хочу сконцентруватись більше на створенні відео. До речі, про відео. Дякую вам всім велике за таку підтримку під останнім моїм відео про желейний стиль. Там назбиралось майже десять тисяч переглядів, що дуже круто. Тож всім дуже дякую. До речі, там запитували, чи будуть такі відео в майбутньому. Я думаю, що будуть, іноді час від часу, не постійно, але буде. Я якось думала зробити таке міні-розслідування про скандал з оцим художником. Можливо, ви його знаєте, я думаю, що точно знаєте. Він ще має такого дуже гарного песика, він доволі популярний, і теж з ним там стався якийсь скандал. То думаю, щось про це, напевно, можна було би розказати. Та взагалі там стільки скандалів стається, що ти просто не встигаєш за ними всіма слідкувати. Тож я думаю, що в мене контент-план розписаний на рік вперед з цими всіма драмами, які там відбуваються. Тож так, такі відео будуть. Але думаю, що відео будуть на різні художні теми. Там і про знайти, можливо, свій стиль, якщо комусь таке буде цікаво, там, чи як умовно, не знаю, вести свій скетчбук, якісь такі, можливо, лайт-відео, лайтовенькі, вайбові, під які можна і собі щось помалювати. Будуть, якщо ви там читали опис цього каналу, то будуть ще різні ді ай вай штуки, але, правда, для них треба собі купити камеру. А в мене її поки нема, щоб гарно все знімати. От, і коли в мене вже, можливо, появиться камера, і я буду трошки вживу це махати перед вами руками, то буду робити різні ді ай вай штуки. Тож, дуже вам дякую, а тепер переходимо до естетики. Легендам про русалок уже багато століть. Історії про них описані в багатьох казках і легендах. Тож очевидно, що такі містичні істоти не можуть не надихати. Напевно, варто почати з того, що існують різні види русалок. Є сирени, озерні та річкові русалки, а також тропічні. І сьогодні ми поговоримо саме про тропічних і натхненну ними атмосферу. Більшість естетик набули своєї популярності в період пандемії, але ця естетика виникла набагато раніше, десь уже трохи в далекому дві тисячі шістнадцятому році. Вона тоді виглядала зовсім по-іншому. Думаю, ми всі пам'ятаємо ось ці блискучі лосини з принтом луски, чи топи з різними морськими малюнками. Там ще поряд з ними десь стояли ось ці дуже популярні рюкзаки і худі з принтами космосу. Думаю, ми всі прекрасно пам'ятаємо ось ті тренди, які були в ті часи. Я навіть пам'ятаю, що мріяла про такий рюкзак. Мені вони тоді здавались такими оригінальними і, головне, що не такими, як усіх. Дуже супер оригінальна думка. Але з того часу ця естетика пройшла чималі зміни та виринула до нас з глибин в більш оновленій і покращеній версії. Вона набула більш витончених легких силуетів. Кольори, які були в дві тисячі шістнадцятому, це насичені, зелені, фіолетові, сині і дуже яскраві, стали більш світлішими, пастельнішими і м'якшими. Якщо коротко описати, як виглядає естетика, то це як би ви одягались, якби були русалкою і ходили по землі. У цій естетиці часто присутня багатошаровість, велика кількість легких тканин та драпіровок.
Часто використовують шовкові, перламутрові та прозорі тканини. Тож, якщо вам захочеться створити образ в стилістиці русалок, вам найперше потрібно придивитись до довгих суконь та спідниць, можливо, з напівпрозорої та легкої тканини, з великою кількістю рюш та складок. Також часто використовують атласні довгі спідниці з мереживними або в'язаними шарами. Сукні зазвичай з блискучої, мерехтливої тканини, все, що може нагадувати імітацію блискучого хвоста. Наверх можна додати топи різних форм, з довгими чи короткими рукавами, з різними зав'язками чи складками, або легкі кардигани, в'язані гачком, що нагадують риболовну сітку, або також підійдуть ще в'язані топи з вшитими у них морськими аксесуарами. Загалом підійде все те, що можна одягнути на пляж. Сукні також мають часто асиметричний пошив, зі складками у вигляді водорослей або різних оцих щупальців медуз, з невеликою такою легкою неохайністю і морським шармом. З зачісками тут взагалі все просто. Це може бути звичайна ось така пляжна укладка, або можна запаритись і створити такий мокрий ефект за допомогою гелю, з додаванням якихось різних морських аксесуарів. Взагалі, я дуже рада, що ось це таке ідеальне кератинове волосся вже потроху виходить з моди, а натомість набирає більшої популярності природня трохи пухнаста структура волосся, бо, чесно кажучи, я ніколи не вміла особливо щось робити зі своїм волоссям. Тож ще мені згадалося, що в школі мені часто заплітали ось таку одну косичку, точніше дві косички, які спліталися в одну, і я так зазвичай ходила майже кожен день. А на свята мені могли заплести ось таку косу, яка ще називалася риб'ячий хвіст. То я думаю, що його теж можна додати в таку естетику трохи русалок. Я ще й часто дивувалася, як це можна так плести волосся, бо в мене так ніколи не виходило. Так що з зачісками тут все доволі просто. Можна ще додатково вплести собі декілька косичок і буде, думаю, супер. Ну, а щодо аксесуарів, вибір просто величезний. Якщо в такому пляжному одязі по місту часто не походиш, то ось аксесуари зможуть доповнити багато образів, і додавши лише пару елементів, ви зможете легко та швидко отримати стиль русалки. Тож перше, що спадає на думку, це однозначно перли, багато перлів, різні намиста, сережки в перлину. Можна використовувати різні мушлі майже на все, що у вас є. Та й загалом можна вибрати будь-які прикраси з морськими або тропічними мотивами. І не боятися нашаровувати різні аксесуари та комбінувати їх між собою. Також можна додавати просто неймовірну кількість всього і всіх. Використовувати риболовну сітку в якості аксесуару, різні кулончики з перламутровими і бірюзовими камінчиками, багато мушель, морські зірки чи шліфоване стекло, яке ви знайшли на пляжі. Одним словом, все, що вам здається морським чи пляжним. Можливо, ви не стикалися з естетикою русалок в плані одягу, але я думаю, що ми всі бачили ось ці такі відео з макіяжами в стилі русалки, де особливо часто використовують ось цю сітку чи колготки, щоб створити орнамент Луски. Тож, що стосується макіяжу, то це часто яскраві, блискучі, вологі образи з блакитними, перламутровими чи металевими тінями. Загалом це дуже цікава і своєрідна естетика, яка поєднує в собі різні фактури, фентезі і якусь легку невимушеність та легкість. Взагалі, одним з чинників набуття популярності цієї естетики є екранізація «Русалоньки» від Дісней. Вона хоч і в свій час зловила багато критики і хейту, але і багатьом зайшло. Ну, порівняно з останньою Білосніжкою, це точно було не так погано. Я думаю, ви бачили цих гномів, будуть снитись в страшних снах. Знаєте, і тут я себе ловлю на думці, що я, походу, не дивилася ні одної live-action екранізації оцих діснеївських мультфільмів. Ні Короля Лева, ні Аладдіна, навіть Красуня і Чудовисько теж не дивилася. Але я бачила е, ось цю версію трошки давнішу, я не пам'ятаю, якого воно року, але мені страшенно подобаються там костюми, вони там дуже гарні. Оця от екранізація Красуні і Чудовиська мені дуже зайшла. Я б, чесно кажучи, можливо би подивилася Рапунцель, але мені страшно подумати, що вони можуть з неї зробити. І взагалі, напевно, Рапунцель – це мій улюблений мультфільм. І я навіть оцей серіал подивилася. Ну і в свій час просто була від неї в захваті. Особливо від того, що вона малює. Я взагалі тоді шукала різні прообрази художні для себе, бо я ж теж малюю, і мені так подобалося, що вона малює на стінах, і що в неї таке шикарне волосся. Бо я такі емоційні гойдалки получила, я там і сміялася, під кінець і плакала, особливо коли їй волосся відрізали взагалі. Ну, не мультик, а шедевр. Тож я, чесно кажучи, трохи боюся оцього, якщо вони і це захочуть екранізувати. Але взагалі, якщо ви хочете щось подивитися про русалок, то це обов'язково має бути серіал аш два о «Просто додай води». Це дуже легкий літній серіал. Та й думаю, в дитинстві його багато хто дивився. Також для настрою ще можете подивитися «Пірати Карибського моря», але я там думаю, більше естетика йде сирен, а не от цих от тропічних русалок. А ще, що я собі згадала, що для такого літнього настрою і вайбу можна подивитися ось ці мультфільми Барбі про русалок. Там і хороша графіка, і вайбик такий літній, і вона там плаває, і в неї ще й волосся змінює так трохи колір. Взагалі, я от в дитинстві дуже часто любила передивлятися от саме оце. І думаю, на літо якраз для створення трохи вайбу. Хоча до літа ще далеко, але що би й ні, можна подивитися. А, ну ще, звісно, і сам мультфільм «Русалочка» можна подивитися тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Він все ще дуже крутий і все ще дуже атмосферний. Так що, в принципі, є що подивитися. Хоча і в останні роки, чесно кажучи, мені щось не хватає якихось таких фільмів про русалок, а особливо про вампірів. Щось після оцих щоденників вампіра... А ні, ні, я згадала, я згадала. Є ще цей фільм «Дракула», <laughs> Але то точно не про не в стилі сутінок. А мені щось треба таке в стилі щоденників вампіра і сутінок. Не знаю, хочеться якогось такого вайба про оцих от студентів-школярів і їхні драми. О, а ще я дуже люблю заліпати на ось ці відео, там, де люди плавають з хвостом. Чесно, це моя мрія. Я би хотіла так поплавати. Щось мені здається, що я би втонула, ну але я думаю, що мрія була би виконана. Хоча, знаєте, я думаю, що всі ті, хто дивилися аш два о в дитинстві, точно пробували так плавати, як русалка. Ми навіть імітували магічні сили, розхляпуючи воду в різні сторони. Тож, я думаю, що саме тому людям так приглянулася ця естетика, бо вона є своєрідною ностальгією за дитинством. Ну, а на фоні я тут малювала різні образи в цій естетиці. І мені прям дуже сподобалось. Особливо малювати ці прозорі тканини і аксесуари з мушель. І загалом мені було дуже приємно малювати. А я ще й на фоні собі включила аш два о, то взагалі було супер. До речі, ви знали, що там в третьому сезоні змінюється одна з дівчат, а в четвертому сезоні взагалі зовсім інша історія про інших русалок. Там ще й тритони появляються, і тризубці. Одним словом, це взагалі зовсім інша історія після третього сезону. А ще, на жаль, четвертий, п'ятий сезони там, коротше, немає української озвучки, що дуже сумно, тож доведеться дивитись в субтитрах. А дуже шкода, насправді. І, до речі, ще в щоденниках вампіра, здається, там теж на четвертому чи то на п'ятому сезоні теж немає української озвучки. Дуже сумно, дуже би хотілося, аби вона була. Ну що ж, а на цьому, я думаю, все. Дякую за увагу. Ми трохи поговорили про цю естетику. Взагалі, русалок я дуже люблю. Ну, точно, оце от літо мене не буде відпускати. Тож я планую ще зробити якісь відосики про русалок або щось біля оцієї русальської теми. Тож я думаю, що відео про русалок буде ще багато. І не тільки про русалок, буде на різні, супер різні теми. От, а ви пишіть, як вам цей стиль, що ви про нього думаєте, чи вам він подобається, чи, можливо, ви любите більше стиль сирен, а я побігла робити наступне відео. Тож всім па-па!